І на зв'язку із студією Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Тож Єврокомісія пропонує все-таки продовжити тимчасовий захист для українців, які виїхали до Є С через російську агресію з четвертого березня двадцять четвертого року до третього березня двадцять п'ятого року. У деяких країн, зокрема у Польщі, є певні застереження, і вони кажуть, ну нам би трошки більше фінансової підтримки. Я можу зрозуміти таку потребу, бо у Польщі справді найбільша кількість українців зараз. Які загалом перспективи, що наші люди залишаться принаймні от на цьому рівні убезпеченими і забезпеченими необхідним?
Це дуже гарне питання, але я можу трішки внести взагалі коректив і ваш попередній сюжет. Українці, які заїхали до Європи, вони юридично не біженці, вони мають статус тимчасового захисту. І саме в рамках тимчасового захисту в країнах Європи, за виключенням Данії, вони мають доступ як до ринку праці, так і до соціального, медичного захисту. Вони мають можливість відправляти своїх дітей на навчання до шкіл, до вишів або навіть до дитячих садочків. Це не біженство. І ті гроші, які виплачують зараз українцям, це фактично виплачують на рівні з тими виплатами, які отримують місцеві громадяни. І тому говорити про те, що один з днів все це буде закрито, ну, звісно, колись буде закрито, але це не свідома політика на те, щоб обмежити українців. Тому я вважаю, що більшість можливостей, які наші люди розглядають як пільги, а насправді це доступ до соціального захисту конкретної країни, де знаходяться українці. Я думаю, що його обмежувати не повинні.
Угу. Тобто, по суті, країнам є е, свій зиск з того, що а, активні в усіх сенсах українці фінансово підтримуються, бо вони, зрештою, ці гроші ну, перетворюють на ще більшу свою активність, е, асимілюються, працевлаштовуються, зрештою платять податки, ну і починається, знаєте, запускається цей механізм роботи, по суті, цієї частини економіки тої чи іншої країни. Але, пане Василю, тут все одно періодично вигулькують дискусії про те, як, що буде із нашими трудовими можливостями і працездатним населенням вже зовсім скоро. Що буде, якщо в країнах Європейського Союзу і не тільки залишаться отакими от комфортними умови перебування українців, і вони не повернуться, бо це зараз працездатне населення у відповідному віці дуже часто. Вони не повернуться, і це створить проблеми для нашої країни безпосередньо. Які виходи з цієї ситуації бачите тут ви?
Потрібно чітко розуміти і уряду, і депутатам нашим, і бізнесу, і суспільству, що ми живемо в конкурентному середовищі. І що насправді за наших людей буде йти дуже серйозна конкуренція. І ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні, вони стануть нашими головними суперниками у боротьбі за українців, котрі зараз знаходяться в Європі. На жаль, вимушен,
А як же теза про те, що там біженці українські або будь-які інші крадуть робочі місця там в якійсь європейській країні? Я думаю, що це гасло можна доволі часто почути і в Польщі, і в Словаччині, і в Чехії, і де завгодно.
насправді це гасла від політиків, які хочуть просто захопити увагу свого власного суспільства.
Угу.
Наприклад, в Німеччині два мільйони вільних вакансій. два мільйони. І така сама картина і у Польщі, така сама картина і у Чехії, бо не вистачає робочих рук, бо демографічна криза, бо насправді люди є новою нафтою, люди є головним ресурсом будь-якої країни для економічного зростання, бо в Європі населення старішає, молоді все менше і менше, і тому насправді все це, на мій погляд, не більше, ніж слова. За українців буде йти боротьба, і дуже серйозна боротьба. Бо заїхала молодь, бо заїхали жінки з дітьми, бо після війни потрібно чітко розуміти, що до них поїдуть їх чоловіки.
Якась частина, безумовно.
І для цього всього європейські країни не так багато і грошей там вкладаються. Вони насправді отримали людей, які можуть найближчі роки діти вийти на ринок праці, а їхні мами та батьки та тата можуть працювати вже зараз.
Так, з цього, з цього ракурсу я про це ще не думала, але, пане Василю, в разі, якщо вони не повернуться, або більша частина, або якась, знаєте, така питома частина тих, хто виїхав, не повернеться, що робити нам всередині нашої країни?
Як завжди, потрібно чітко розуміти, виїзд з України після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого – це був виїзд у пошуках прихистку. Люди намагалися опинитися якомога далі від війни. Це був безпековий фактор. А от після закінчення військових дій повернення в Україну – це буде фактор суто економічного характеру. Люди будуть дивитися, чи є в них житло, чи в неї, в них є робота. І не робота просто заради роботи, а високооплачувана робота, щоб люди могли забезпечити своє комфортне існування. Люди будуть дивитися на наявність інфраструктури поряд, де їх діти будуть навчатися, лікуватися і таке інше. І саме головне, люди будуть все це порівнювати з тим, що вони мають вже зараз за кордоном.
І якщо люди побачать, що набагато більше, скажімо так, плюсів від того, що вони перебувають за кордоном, вони навряд чи повернуться в Україну. І навпаки, якщо люди будуть бачити, що Україна стає модерновою державою, де свобода на першому місці, і свобода не тільки для вираження своїх думок, ідей, але й для самореалізації, свобода для бізнесу, захист з боку судової системи, люди будуть повертатися, люди будуть відбудовувати країну. І навпаки, якщо Україна не стане модною у світі, якщо Україна не буде тією країною, де люди захочуть жити, де вони не будуть розуміти, чим будуть займатися їх діти, то, звісно, тоді нас чекає економічний занепад, нас чекає знелюднення нашої країни, і, на жаль, це не така уж гарна перспектива, яку ми хотіли б бачити перед собою. І ось тут я хотів би звернути вашу увагу, що не тільки потрібно критикувати, а пропонувати, що конкретно робити. І ось наша асоціація започаткувала проект «Візія дві тисячі тридцять три», мета якого – збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя. На сьогоднішній момент ми запускаємо два дослідження. Перше – це міграційний політик інших країн, а друге, яке буде проводити інститут імені Птухи під керівництвом Елли Марлен Лібанової. Ми хочемо з'ясувати, а що взагалі буде рухати нашими людьми, як вони бачать розвиток нашої країни, що потрібно зробити, щоб перше, поверталися люди, які знаходяться за кордоном. Друге, що потрібно зробити, щоб після закінчення військових дій в нас не посилилась трудова міграція. І третє, якщо ми зрозуміємо, що нам буде не вистачати робочих рук, тоді потрібно буде запрошувати мігрантів. І питання, з яких країн, на який строк, чи хочемо ми, щоб вони їхали сюди просто працювати, або щоб вони везли сюди свої родини. Це дуже серйозні питання, над якими якраз і будуть працювати представники Національної академії наук. А цей проект підтримує Міжнародний фонд відродження, який чітко розуміє, що ініціативи громадянського суспільства в Україні потрібно підтримувати.
Пане Василю, я пам'ятаю наші з вами розмови, напевно, за кілька років до широкомасштабного вторгнення. Тоді ми говорили про те, що портрет середньостатистичного українця може сильно помінятися там за п'ятнадцять, за двадцять років. І це природні процеси, які, в принципі, потрібно приймати такими, як вони є. В світі люди мігрують, хтось з одних причин, хтось з іншим. Тоді ви сказали, що Україні варто очікувати на, на нових мешканців, так, з Середньої Азії, до прикладу, так? Чи змінилося щось з широкомасштабним вторгненням?
Зараз є такий, знаєте, стереотип, легенда, що щойно Україна переможе, сюди захоче їхати ледь не півсвіту. Всі захочуть приїхати, і всі будуть дуже круті і перспективні. І е, ми заживемо щасливо, це буде рай на землі і, і так далі. От скажіть щось на цю тему мені.
Ну, я, якщо відверто, я дуже хотів, щоб все, що ви розповіли, щоб це все дійсно справдилось, щоб не просто сюди стояли люди в чергу, щоб попрацювати в нас, щоб отримати український паспорт, щоб люди в дійсності розуміли, що Україна – це нова земля обітованна. І, на мій погляд, чому б ні? Чому не будувати саме таке майбутнє нашої країни, створювати моду на нашу країну в усьому світі? На мій погляд, це дійсно орієнтир, на який ми потрібні, ну, ми повинні прикладати всі зусилля, щоб йти саме в цьому напрямі. Що буде насправді? Насправді все буде дуже серйозно залежати, по-перше, від суспільства, друге, від влади, яке це суспільство обере, і третє, знову від суспільства. Чи буде суспільство контролювати наших можновладців, підштовхувати їх до прийняття правильних рішень, саме головне з яких побудувати в Україні країну високого, великого добробуту, щоб в нас було дійсно і нормально все і з дорогами, і в той самий час, щоб зростали заробітні плати. З одного боку, щоб були великі пенсії, а з іншого боку, щоб наші студенти, які навчаються в наших вишах, щоб вони розуміли, що в нашій країні після отримання диплому вони зможуть побудувати кар'єру десь на держслужбі або навпаки десь в бізнесі. Це дійсно дуже привабливий образ нашого майбутнього і, мабуть, я більш нічого не буду додавати. Хай отака картина і малюється в головах нашого суспільства.
Дякую вам, пане Василю, за це включення, за розтлумачення певних таких от важливих моментів. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.